Вчора ми з вами говорили про ілюзії і розбирались, які ж власні ілюзії ми не усвідомлюємо. Сьогодні, <laughs> Сьогодні знову ілюзії. Які ілюзії я приймаю на віру? По життю ми багато е, разів е, робимо похибки, помилки через те, що довіряємо комусь на слово. Просто покладаємось на людину, а вона, не, можливо, не зі зла, але просто не має інформації, не має уявлення або має інше уявлення на якусь ситуацію. Дивіться, засніжене гілля, грона калини. Корисна ягода, солодка після перших морозів. Але ж ні, це божі корівки, сонечки оті. Так і в багатьох ситуаціях ілюзія дає нам неправильні шляхи уперед. Які ілюзії я приймаю на віру?